Приводжу палетку лаків в порядок. У мене вони вже тут такі все повідпадало. Вони якісь такі всі покоцані. І я вирішила їх всіх переробляти. Тільки що вималювала ось оцей одну із поличок Едлен. І оце все, що на мене чекає. Зараз вам покажу ще дещо. Тут у мене є наклейки. Тут купила собі морозиво, поїдаю. На вулиці темна ніч. На камері чомусь не показує, що темно. Достатньо світло, але там насправді вже нічка. На годиннику ось 9 година вечора. І я зараз вам... У мене тут темно, темнота. Я зараз ще вам покажу, що мене чекає. Мені прийшли на днях лаки. Це моя слабість. Я не знаю, чесно, я просто з глузду з'їхала. Я заказала ось таку силу селену лаків. Мені треба їх всіх розфарбувати. Тут є дуже багато класних різних кольорів. Я вже тільки ось, бачите, ось так наклейки відклеюються з цих всіх лаків. Деякі треба поправляти. Ось тут теж. Так, найбільше я взяла ось ці. Ось таку фірму. Потім ось ці дуже прикольні, тренді. Це в основному базами вони йдуть, потім Ніка Землянікіна. Ось цих купа, потім тут у мене ще є олійки, потім знову бази. Тут Ніка Землянікіна, потім так само арт. Тут так само ще є Фокс. Тут запаски баз, теж Ніка Землянікіна. І це ще не все. Так, тут капці. І ще один запас лаків.
Це дуже такі класні відчуття, що їх тут так багато, але ви представляєте собі, оце все треба намалювати і показати людям, і пустити їх в обороти. Чомусь, коли я заказувала ось ці арт, я думала, що бутилочки будуть більші. А вони прийшли геть малесенькі. Тут, якщо я не помиляюся, тут лише 6 мл. А, там, бачите, стоїть 6 мл. Потім я ще заказала собі ось такі на пробу. Я не знаю, які вони за своєю якістю, поняття не маю, але їх також дуже, дуже багато. Ось ці арт-бази, вони також дуже красиві. Ось ця 003. Зараз я спробую вам трошечки показати. Так, ось так зараз знали би ви, куди я поклала телефон. Мені просто треба розкрутити, а для цього потрібно дві руки. Ось бачите, там такі блискітки. Тут просто освітлення погане. Ось такі молочні бази з блискітками. Вони є як молочні, так і більше в фіолетовий відтінок. Ну, фокусуйся. Зараз я вас сфокусую. Ось. Яка красота. І ось це все треба нафарбувати. Так, на вулиці ніч, вже всі сплять, а я сижу на роботі, щоб хоч трошечки намалювати сьогодні весь день. Ось цю палетку, яку я вам тільки що показала. Я її так між клієнтами. Там десь один намалювала, там десь 10, там 5, там 15. Як коли, <clears throat> скільки вийшло. Прибігала на роботу, бо мені моя колега написала, що вона тут батарею забула виключити. Сьогодні вдень включала, бо було трошки холодно. Тут в косметології така орхідейка цвіте гарна. Сподіваюся, вона трохи довго простоїть. Бачите, яка красива. Так що тут батареї нагріли. Ось така кімнатка. Тут є таку гірлянду, зараз вам покажу. Це незапланована екскурсія. <laughs> Це, ну, щось таке придумала. Не знала, що, тому що ця стіна була пуста. І я не знала, що тут вішати і що взагалі тут можна придумати. Тому я вирішила зробити ось таке. Воно може мигати, а може просто світити. Ось так. Зараз я вам ще... Тут ще є зеркало. Його теж треба включити. Ось так зеркало виглядає.
Ось така косметологія. Тут поличка майстра, вона залишає всі свої інструменти. Тут лежанка, де роблять ламінування вій, догляд. Тут косметика косметолога і ось бровіст. Дівчинка працює. Так що ось така маленька екскурсія в косметологію. Все позакривала, батареї виключила. Тут стоїть ось такий комодик і дезінфектор. Сухожар, як його ще правильніше назвати. А, і ось в косметології ось так закриваються такі красиві двері. Бачите, вони відділяють оцю зону. Тут батарея така прикольна, також вона так стильно виглядає. Мені дуже подобається ось цей дизайн. Ой, я зараз тут все завалю. Ось так. Тут думала колись покласти якусь зелень. Спочатку думала справжні квіти купити, але боюся, щоб не залити там, тому що це просто гіпсокартон і, ну, а свіжа зелень мені дуже сильно подобається, але вона потребує догляду. І тим більше, ну, це такий, як би сказати, це коридор, і туди там тільки вікно, і потім вікно там при вході, і тому тут завжди тепло. Тут, якщо ставити якусь справжню зелень, то її треба або освічувати, щоб вона росла, або не ставити свіжу зелень. Купити щось, може, штучне, але мені подобається такий, знаєте, такий вигляд чистоти, стерильності, <laughs> як то кажуть. Ось там прозоре таке скло, і тут матове. Ось така ручка. І відкривається, і тут теж так гарно, так зручно, такий маленький-маленький кабінетик. Все, дівчатка, збираюся додому. Там, бачите, я не обманула вас, там дуже темно. Тому на цій красивій нотці прощаюся з вами. <laughs> Ось таке гарне зеркало. Я його, до речі, теж сама робила. Це просто зеркало. Ось така тут, не знаю, якась пластикова основа. І потім я окремо купила ось ці гірлянди. Бачите, вони приклеюються на... Вже в наборі йшли такі, як двосторонній скотч. І все. Приклеюєш на цю штучку і вирахували собі Послідовність, де скільки. Вихід зробили туди до розетки. І ось таке зеркало. Воно, в принципі, не освітлює так обличчя, але воно дуже гарно і красиво виглядає. Так що ось такий стильний кабінетик. Ось тут, бачите, дуже красивий цей комодик. Також він мені подобається. Такі маленькі шуфлядки, там безлад, тому не буду туди далеко залізати. Воскоплав, і ось сюди йде колонка, музика грає. Вона знаходиться там вверху, і таких колонок по студії є декілька, тому музика в кожному із кабінетів грає одинаково. До речі, треба там батарейки, мабуть, поміняти в цих лампочках, тому що вони якось вже блідо світять. Ану, зараз я виключу тут світло і покажу вам, як там виглядає. Бачите? Такий зразу затишок, тако хтось, як вечір приходить на брівки або на догляд, то так затишно. І там батарейка, відповідно, тепленько, якщо треба. І ще на цьому лежаку є матрасик, який обігрівається. Ось тут він туди підключений, там є розетка десь там, може ви побачите. І ось тут регулюється. Включаєте і... Ой, воно впало. І матрасик ось, він постелений сюди, він нагрівається і в спинку тепленько. Ну, лежанка звичайна. Зараз я виключу, щоб тут не дурно не гріло. Лежак ось такий самий звичайний, самий дешевий лежак. Але мені захотілося, щоб було тепленько, щоб тут було зручно, тому я заказала ось такий матрасик, який ось там під низом, бачите, він постелений під низом, і коли людина тут лежить, тепленько в спинку. І подушка теж сама проста. Зараз вам покажу. Ось така подушечка, на ній теж дуже зручно лежати. Я все хотіла зробити в такому мінімалістичному, щоб нічого не наліплювати, якихось поличок. Ось тут, бачите, світло включається. Чекайте, а воно там включилося. А цей включатель Так, включаємо. Тут. Ось такий мінімалізм я дуже хотіла, так, щоб все було максимально просто. Відповідно, коли простенько, немає сенсу потім ще це все прибирати, тому що будь-які додаткові речі, які знаходяться, вони потребують догляду. Там, мабуть, ви мене трошки побачили в зеркалі. Ось так. Так що ось такий получився міні-огляд <laughs> косметології. Я клала сюди частинку своєї душі. Хоча насправді це не мій кабінет, я поняття не маю, як воно тут все має функціонувати. Але якось так я побачила. Ось бачите, так двері виглядають з середини. Ось. І ось там колонка. Так, ось. На такій нотці прощаюся з вами, йду виключати це все і біжу додому, бо там, бачите, темна ніч. Все, всім па-па!